До Лозівського міськвиконкому торік звернулося понад 9,5 тисяч мешканців громади та переселенців. Це менше, ніж позаторік, говорить начальниця відділу з питань діловодства та звернень громадян виконкому Ольга Прасол. За її словами, зменшення відбулося, бо багато лозівчан виїхали у безпечніші місця.
Традиційно основними питаннями, які турбують громадян, це надання одноразової грошової допомоги на поховання, на жаль, лікування.
Допомога виділяється з міського бюджету та за обласною програмою соцзахисту за сприяння голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової Луценко та депутата облради. Мешканці громади та переселенці також просять допомогти вирішити житлові проблеми, в тому числі після ракетних обстрілів міста, а ще посприяти у придбанні ліків, забезпеченні дровами. Їх надають за двома програмами – місцевою та державною, говорить Ольга Прасол.
Близько тисячі звернень – це забезпечення дровами, видаленою деревиною на опалення. Міський голова Сергій Володимирович Зеленський потурбувався з цього питання ще до настання зимового періоду.
До виконкому також надійшло кілька колективних звернень. Мешканці громади попросили владу про перейменування вулиць міста. Звернення від лозівчан у виконкомі приймають особисто. Їх також можна надіслати в конверті чи на електронну пошту або залишити в скриньках на підприємствах. Ще можна зателефонувати черговому на номер, що зараз на екрані.
Ми їм завжди допоможемо. У міській раді є представники, у фоє залишаються зразки звернень, де людина може прийти спокійно написати, обдумати. За потреби консультують спеціалісти, приходять. Ну, тобто звертаємо на всіх увагу.
Планові особисті прийоми мешканців громади у виконкомі поки не проводяться, бо складно спрогнозувати повітряні тривоги. Однак за потреби керівники громади зустрічаються з людьми індивідуально. У виконкомі запевняють, близько 90% проблем лозівчан та переселенців торік вирішили, решті допомогли з роз'ясненнями.